Доброго дня, мої шановні глядачі. <clears throat> На жаль, сьогодні знову відбулася чергова ракетна атака рашистів по території України. Є багато жахливих наслідків. Мої співчуття тим, хто втратив, тим, хто постраждав. І разом з цим є і добра новина. Це новина про те, що в Воронезькій області впала рашистська ракета, яка зірвалася з підвіски їхнього смердючого літака. Давайте подивимось, що це було таке. Ну, просто цікаво, яка причина? Яка причина те, що ракета їхня впала з підвіски? Так, причина. Вони багато на себе беруть, настільки багато на себе беруть, що вже перестали пильнувати свою професійність, що вони перестали пильнувати за своєю безпекою. Думаючи, що вони такі неподоланні, вони втрачають увагу до того, що вони роблять по відношенню до себе, до заходів безпеки. І тому вони самі себе загнали в крутий кут. І тому ця ракета опинилася в межах їхньої території. В межах їхньої території. Тобто якась була прогалина, якесь було слабке місце. Людина, яка встановлювала на ці підвіски, чи як воно там, ну тобто ті, чи ці технічні засоби, які встановлюють ту ракету в підвіски, вони не були, скажімо так, їхня робота не була доведена до кінця. От, от, е, перевернутий світ не доведено до кінця, щось була якась незавершеність. І внаслідок того вони відкрили доступ до втрати своєї безпеки. Тобто внаслідок цього вони, ну, хтось щось десь не докрутив, не докрутив, не дозакріпив.
І це призвело до того, що вони вже втрачають те, що їм так дорого. Я вам говорила, що вони будуть втрачати те, що їм дорого. Це їхні землі, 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 гроші, ресурси. Гроші вони втрачають яким чином? На відбудову. На відбудову хоча б дещо вони мають виділити. Але вони дуже жаліють це виділяти. Оце от розсипання, воно, ну, от якби, ну, от розсипання грошей, от я виділяю, виділяння, виділення бюджетом грошей, воно настільки мало буде виділено, що люди будуть відчувати себе жабраками майже. Ну, це карта майже жабрак, перевернута четвірка пентаклів, того, що втрачає все цінне. Це, і це по справедливості. Це по справедливості. Знаєте, от як об'єднання усіх зусиль справедливого балансу. Наразі іде збалансування. Вони нас кошмарять, нищать. А тепер по Божій справедливості це все приходить до них. Баланс вирівнюється. Тепер в них буде те саме, що і в нас. І будуть різні фактори. Втрата пильності, недоопрацювання, дурість якась. Будемо зараз дивитися. Давайте подивимося, чи буде ще такі випадки, коли їхні ж ракети будуть падати на російську територію, російські дрони будуть падати на російську територію, або якісь такі вибухи по необережності. Чи будуть, давайте на півроку робимо, на шість місяців. Їхнє щастя закінчується, знову ж таки, по закону. Іде загроза над сім'ями, над благополуччям. Оце от їх сім'я, об'єднання сім'ї от як нації. Їхнє щастя, щастя, емоційне, сім'я по емоційному задоволенню. І над цим емоційним задоволенням наразі нависає Дамоклов меч. Дамоклов меч війни, зумовлений їхнім командуванням російським.
Протягом цього півроку, що я зазначила, в них буде постійно відчутна ця загроза. Вони не зможуть спокійно спати, спокійно їсти, спокійно йти по вулиці, того що постійно буде в них небезпека. І вони це постійно будуть відчувати, і це буде не просто на, на, на їх відчуттях, ну, будуть боятися просто, а це буде на фізичному плані. Вони, от їхні нервотрепка, скажімо так, вона тільки починається. Вона тільки починається. І це буде від одного, от дивіться, це один, це найменша карта е, мечова, до аж самої останньої, самої потужної мечової карти. Тобто вони відчують на своїх емоціях, на своїх нервах, на своєму житті війну від одного проценту або від десяти процентів до ста процентів повною мірою. Вони просто поглинуться в цю атмосферу війни. Наближається. Проблема наближається до них. І дивіться, маг і жриця. І це буде таке катування їх нервової системи невідомістю, невідомістю. І навіть будуть такі випадки, які ніхто не зможе зрозуміти, того що це буде на грані фантастики. Звідки воно, як воно, яким чином воно відбулося та сталося і почалося. Оце от я на ці сто відсотків, от до якої кульмінації в них досягне. Коли це буде рукотворне, а рукотворне невідомо ким для них. Я навіть можу собі припустити так, що навіть сама їхня влада і буде влаштовувати там ті, ну бачите, я вам я проговорила, їхня ракета падає, їхній дрон падає, десь там хтось невдало е, щось там зробить, порушує правила безпеки. Тобто їхня сама влада буде і створювати оцю небезпечну ситуацію. Я навіть не здивуюся, якщо вони самі почнуть влаштовувати якісь е, такі дії, З метою залякати людей, з метою показати, е, ну, ви ж знаєте, як вони люблять фейки створювати, хто це зробив. Тобто тут буде тайна, хто це зробив, таємниця з кого, але це буде робити російське командування, але будуть створювати багато фейків і маніпуляцій для свого населення. Там буде кошмар, кошмар рукотворний Рососією, російським командуванням, але вони будуть стрілки перегортати на інших. Тобто там буде ще задіяна і інформаційна війна, і ПСО для свого ж населення. І тому, тому в людей мало того, що вони відчувають на загрозу своєму життю на фізичному рівні, вони ще відчувають психологічний тиск, психологічне руйнування остатків, остатків свого мозку. Тобто тут, знаєте, кінець якогось етапу їхнього життя, переход до іншого, перехід до іншого, який стосується погіршення їхнього емоційного стану. Це можуть бути всплеск істерик, відчаю, страху, апатії, депресії, втрата, бачите, тузи, втрата контролю над своїми ресурсами, втрата своїх близьких, статків, грошей. Так. Ну і що ще подивимось? Давайте глянемо тоді по ітогу, як будуть розвертатися військові події на Росії, на Рососії болотній протягом цих півроку. Як будуть розвертатися військові події на Рососії протягом е, оцих майбутніх півроку від поточного моменту. Так, посили, насилля, насильницький рух до маніпуляції. Щас, зараз. Спроба контролювати. Так, це говорить про те, по-перше, посиль, насилля, карта насилля, перевернута сила, це йде насилля або безсилля.
В залежності від контексту можемо читати. Тут, дивіться, іде посилення їхнього руху, руху пов'язаної з контролем, з контролем, з контролем ситуації на їхній території, посилення уваги, посилення роботи на своїх територіях. І все, що було збудовано, сімка пентаклів, це, знаєте, коли щось є вже фундамент, основа для майбутнього результату. І оце все, що вони будуть намагатися якось попередити якусь небезпеку, убезпечити своїх людей, воно іде в нікуди. Знаєте, як то говорять, воно не є, не приносить користь. І тому внаслідок цього в них іде і безсилля. Вони намагаються проконтролювати, але в них не виходить. Знову сімка мечів, це говорить, що ось от воно вже проблема біля них стоїть, пов'язано із токсичністю ситуації, із страхами. Спроба контролювати свої внутрішні страхи. І спроба е, контролювати себе в ситуації наявній, а наявна ситуація також буде страшна. Е, те посилення безконтрольності, воно зазнає великих наслідків. Посилення руху, посилення того, що до них наближається, те, що зруйнує їхню спроможність захищатися, воно зазнає великих наслідків і приведе до кризи. Їхня силова структура, вона не є такою потужною, як вони хочуть її показати. Того воно і не має ніякого результату. Вони мають дуже, будуть мати дуже багато болючих кризових ситуацій. Можуть бути постраждалі в них, можуть бути загиблі, можуть бути люди безхатченки, як, наприклад, в Воронежській області сьогодні хтось там говорить, якийсь там Ярік, немає вже хати, розумієте? От бідолашка. У нас мільйон людей не мають вже домівок. Тому приймайте тепер до себе, відкривайте двері для війни. Інакше вона їх вишибе своїм сапогом. Так, давайте ще подивимось.
А ви знаєте, що ще людина з вузькими очима і жовтою шкірою може також скористатися цією ситуацією для вирішення своїх земельних питань? І, от просто от цією війною, що перейшла з України на Рососію, це не закінчиться. Там ще от наразі на арену виходить людина з жовтою шкірою, зі своїми традиціями, зі своїм, ми, скажімо, зі своєю впевненістю щодо територіальних претензій. І тут може в Рососії виникнути певна земельна криза. Це тільки початок. Початок. Взагалі-то можна так сказати, що як би вони не хотіли утримати своїх людей у спокої, на деяких землях, на більшості їхніх територій будуть ці традиції мінятися. Цей спокій буде мінятися на військовий, на військову нестабільність. Так, а ну давайте про це, от, хто це жовтошкірий? Покарання, покарання за минуле. Покарання за минуле, яке не закінчилося, від якого Рососія хоче втікти. Оті зміни йдуть, як знаєте, як з минулого, от як ем, ехо, ехо минулого. Того, що оце минуле, воно вже застоялося у часі, і потрібно вже щось міняти. І тому оцей жовтошкірий з вузькими очима людина, жовтошкіра людина, вона нагадає про це. Вона про це нагадає. Там навіть буде така тема, ну, якщо це Китай, наприклад, Китай, ну, хто може претензії мати земельні? І Китай їх підтримує, напишіть мені, будь ласка, стосовно цього, я вважаю, що підтримає, якимись деталями, ну, підтримає, то він е, може, от Китай може оголосити ресурсну війну. Тут мається на увазі, як я тобі не дам більше тих запчастин, Е, доки ти мені не підеш на поступки в якомусь питанні, яке для мене є актуальним на сьогодні. Ну, в такому плані, в такому плані. Ну, а війна, що тут війна? Домовленість. Зупи... Домовленість зупиняється, дивіться. От, от те, про що, те, про що домовилися е, жовтошкіра людина і е, матрьошка, воно на, на грані зупинки до домовленості буде протягом цих майбутніх півроку. Адже тут там буде земельне питання і питання допомоги жовтошкірими людьми до Росії, допомоги жовтошкірих рососіянам. Питання, знову ж таки, застійне питання з глибоких давен, з минулого, яке ніяк не вирішувалось довгий час. А наразі якраз прийшов час Божого суда. В такому плані, окрім того, ще можна вам сказати, що на деяких територіях люди почнуть бойкотувати, бунтувати, виражати своє незадоволення владі, адже їхнє спокійне традиційне життя, от як по накатанні, по розкладу, воно зупинилося. Знову ж таки, війна. Ну, ось так в мене вийшло. Давайте ще. Я сподіваюся, я зрозуміло розповідаю. Так. Тут буде вимушений вибір втратити е, якусь, е, пожертвувати якимись ресурсами заради іншого. Заради іншого. Вимушений вибір. Якщо це мова йдеться, знову ж таки, про е, домовленість з, з жовтошкірими людьми, то е, я вважаю, що московити будуть вимушені щось віддати китайцям, чимось заплатити таким сакральним, дуже цінним в обмін на отримання чогось іншого. Ну тут, бачите, якась хитрість, якась хитрість, хитрий обмін на щось інше. Те, що, ну, скажімо так, не вписується ні в які рамки бажань московицьких можновладців. Ось так.
Ну, тут буде як шантаж, буде як шантаж для Рососії. Знову ж таки, час страхів настав. А чим вони пожертвують? Те, що вони тримають, те, що вони там, де вони свою владу тримають за небажанням е, цього, цієї людини. Знову ж таки, вони будуть потребувати, будуть вимагати якісь земельні ділянки в обмін на якісь, на якусь допомогу. Це протягом півроку майбутнього. Ну, от такий розклад в мене получився. Я сподіваюся, що ви розумієте мій стиль викладання. Ну, я взагалі я людина науки, тому в мене, можливо, є трошечки такий недолік, як виражатися. Але я намагаюся бути більш простішою. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Чекаю на ваші коментарі стосовно цього розкладу, стосовно питання, яке я намагалася висвітлити. Що ви про це думаєте?